Ти що мене не хочеш схавать? Бо прикинь, сижу, дивлюся телебачення, а мені в окно залітає, я їй кажу до побачення. В мене і так не було дівки, а вона сказала без оргії, ага, не вийшло, побачив її без космоса одежі, ви всі такі гарнюні, стоїть тарілка і виходить файна марсіанка, каже, залиш мене у себе. Ми з нею наробили дітей, вона любила дуже багато хліба, корову доїла, йде дощ, а на вулиці сумна погода. Подарувала мені чотири зелених дітей, хоче, щоб я з нею улетів. Я відказався, залишився з ними, вона швидко змилась, дуже красива, а я її завжди пам'ятав і на криші сидів. Я записував хіп-хап, для неї вдох-видох, ми грали в коханих, розтворялися в ніжності в єдині.